Модуль три. Ключові навички з реагування. Блок три І. Управління ризиками. Вітаю! З вами Ава. Вступ. Забезпечення власної безпеки й безпеки своїх колег – обов'язок кожного члена команди. Управління ризиками відіграє особливо важливу роль у роботі в рамках реагування. У цьому блоці описані основні принципи управління ризиками. Цілі навчання. Після завершення цього блоку ви зможете описувати поширені типи оцінки ризиків, давати визначення поняттям ризик, швидка оцінка ризиків та динамічна оцінка ризиків, розкривати зміст поняття управління ризиками, окреслювати кроки для базового управління ризиками, описувати, як визначають рівень ризику та перераховувати способи реагування на ризик. Поширені типи оцінки ризиків. Існує багато типів оцінки ризиків у рамках реагування. Серед поширених прикладів. Національна оцінка ризиків або картування ризиків становить основу національних планів реагування на надзвичайні ситуації, дозволяє визначати небезпеки, вразливості, спроможності реагування та прогалин у спроможностях. Швидку оцінку ризиків використовують для визначення ризиків виникнення певної події. Динамічну оцінку ризиків використовують для визначення й усунення ризиків на місці роботи. Ризик – це ймовірність виникнення та потенційні масштаби наслідків несприятливої події протягом визначеного періоду. У рамках різних дисциплін використовують різні визначення терміну «ризик». У цьому блоці ми використовуємо визначення, запропоноване в настановах ВООЗ «Швидка оцінка ризиків виникнення критичних подій у сфері громадського здоров'я». Існує три кроки управління ризиками. один. Виявлення ризику. два. Оцінка ризику. три. Реагування на ризик шляхом його прийняття, пом'якшення чи усунення. Оцінка ризиків – це систематичний процес збирання, оцінювання та документування інформації для визначення рівня ризику. На основі його результатів вживають заходів із управління ризиками та зменшення їх негативних наслідків. Термін «швидка оцінка ризиків» використовують на позначення початкової оцінки ризиків для цілей реагування. Термін «динамічна оцінка ризиків» застосовують до оцінювання ризиків, яке ми здійснюємо у своїй щоденній діяльності. Оцінка ризиків включає оцінку небезпеки, оцінку впливу та оцінку контексту. Оцінка небезпеки – це визначення небезпек та оцінка потенційного впливу шляхом визначення типу небезпеки, особливостей впливу небезпеки, можливої швидкості розгортання події, місця розташування та можливого поширення, постраждалого населення та груп у зоні ризику.
Оцінка впливу – це оцінювання впливу небезпеки на окремих осіб та на групи населення, зокрема, кількості осіб та груп, на які впливає небезпека, вразливих груп, способів та показників поширення небезпеки. Оцінка контексту – це оцінювання умов, зокрема, фізичних та географічних умов, здоров'я населення, інфраструктури та урахування соціальних, технічних, екологічних, економічних, політичних, культурних, правових та етичних факторів. Оцінка ризику складається на основі ймовірності появи ризику та серйозності його наслідків. Подію, яка має найвищу ймовірність виникнення та серйозні наслідки, класифікують як таку, що має дуже високий ризик. Реагування на ризик. Після визначення та оцінки ризику у вас є три варіанти дій. Перший – прийняти ризик через низьку ймовірність виникнення події та незначні потенційні наслідки. Другий – пом'якшити ризик, тобто вжити заходів для мінімізації ймовірності виникнення та або впливу, або усунути ризик шляхом вжиття заходів для уникнення контакту з ризиком. Підіб'ємо підсумки. Управління ризиками – ключова навичка, якою має володіти кожен член персоналу, задіяного в реагуванні. Ризик для громадського здоров'я – це ймовірність настання події. Виокремлюють три кроки управління ризиками: визначення, оцінка та вирішення проблеми. Під час роботи на Д Н С необхідно проводити динамічну оцінку ризиків для забезпечення вашої безпеки та безпеки ваших колег. Заключне завдання. Подумайте, що ви робитимете сьогодні після завершення цього навчання. Проведіть динамічну оцінку ризиків стосовно обраного виду діяльності. Запишіть свої відповіді в щоденнику.